Минулого тижня у Солотвині трапився непрогнозований провал. Щонайменше двісті тисяч кубічних метрів породи пішло під землю, і цей процес, як стверджують працівники солерудника, продовжується.
Вирва завбільшки у два футбольні поля не припиняє рости. Все, що було на поверхні, зараз знаходиться на глибині п'ятдесяти метрів під завалами. На щастя, ніхто не постраждав, а от лінію електропередач довелося прокладати заново.
Зараз ми не можемо сказати точно, куди воно як розшириться, але тріщини там на землі, йдуть тріщини на ґрунті, їх видно, вони йдуть у сторону лінії електропередач. Було прийнято негайне рішення щодо перенесення цієї лінії електропередач, так як вона запитує все село. І тут у нас є водоканал, який постачає воду всім мешканцям цього селища.
Щороку об'єм породи, яка заривається під землю, катастрофічно збільшується. Так, у дві тисячі одинадцятому році зникло два з половиною мільйона кубів. А от зараз ця цифра зросла більш ніж удвічі. Проте стурбованість викликає не масштаб карстового провалля, а місце його утворення.
Ці карстові провалля ведуть в собі велику небезпеку для людей, але ми приймаємо всі можливі на цей момент міри для попередження доступу людей до проваль. Є обмежувальні знаки, таблички, а також Солотвинським солерудником розроблена програма консервації і ліквідації цих проваль.
Пан Юрій двадцять років свого життя відпрацював на шахті і зовсім не дивується карстовим утворенням. Каже, подібні провалля траплялися і сотню років тому, однак не так часто, як тепер. А все тому, що соляні галереї розміщені одна над одною.
двадцять метрів, ну, двадцять метрів нога, потім іде камера сорок метрів, і длина десь сто-сто двадцять метрів, і обратно. Отак от, в шахматному порядку йдуть ці камери.
Громіздкі пустоти під землею без належної консервації перетворюються на бомбу сповільненої дії. Знешкодити її держава бралась кілька разів, проте безуспішно.
Виконання програми, яка була затверджена у дві тисячі дванадцятому році постановою Кабінету міністрів, виділення триста тридцять дев'ять мільйонів гривень для ліквідації солерудника і приведення території солерудника в екологічно безпечний стан. Цього, на жаль, фінансування немає. Потрібно хоча б ще на вишукувані дослідні роботи, щоб розуміти, де можуть появитися ще провалля, де, де є оці от, скажімо так, рухи води, чи які тут процеси відбуваються, щоб знати, що робити, щоб, що планувати далі.
Де трапиться наступний провал, ніхто не знає, як і те, чи забере він з собою життя солотвинців. Існуюча програма переселення, яку запровадили в рамках державного плану евакуації, у тутешніх не користується популярністю. Люди із зони ризику радше житимуть зі страхом, аніж покинуть своє житло. Натомість влада не припиняє спроб переконати місцевих переселитися із небезпечних кварталів.